Проходив тільки що біля Галі Балуваної, і люди розповідають, що там є постійно якісь знижки. Як, як туди не зайду, ніяких знижок нема. Але дуже люблю оці зрази. Зайшов, а вони тільки винесли, ну от свіженькі, з м'ясом і з грибами купив. І ще там з капустою були, ну щось з капусти не захотілося, захотілося такого чогось м, м'ясного і грибного. Коротше, купив зрази. два, чотири, шість, вісім, раз, два. Коротше, по вісім штук їх тут. Е, Одна з м'ясом, одна, одна з грибами. За дві упаковки заплатив триста сімнадцять гривень. Ну, якби так, не дешево, але я їх дуже люблю. Щас прям е, тільки забув сметану ще купити. Ну ладно, вже не піду за сметаною, тому що на вулиці сьогодні цілий день дощ іде, не хочеться вже нікуди ходити. Тому вже зараз е, пожарю ці зрази і буду кушати. Так воно смачненько.